Усім привіт! Мене звуть Міла, і я навчаюсь вже майже 2 роки у чеській гімназії, і тому хочу розказати вам більше про неї та взагалі підвести плюси та мінуси моєї школи. Гімназій у Чехії існує багато, і всі вони трошки різні, але я хочу розказати саме про мою школу, і, можливо, ви зможете порівняти її зі своєю і так далі. Я вже знімала подобне відео, але загально на чеські школи, тому що я навчалась не тільки у гімназії. Раптом, якщо ви не знаєте, що таке чеська гімназія, в мене також є відео, де я пояснювала типи шкіл у Чехії. Будь ласка, подивіться. Я дуже люблю свою школу, тому хочу почати з позитивного і розказати про плюси чеської гімназії для початку. Такий невеликий спойлер, їх я нарахувала набагато більше, ніж мінусів. Перший плюс – це те, що школа абсолютно безкоштовна. Тобто я не плачу ніякі гроші, щоб туди ходити та там навчатись. Я писала екзамени, і потім туди можна потрапити тільки із-за екзаменів. Неможливо заплатити гроші, а потім туди ходити. Я вважаю, що це великий плюс, тому що туди попадають тільки розумні, і можливість навчатись є у всіх однакова. Далі хочу відмітити, що школа дуже захищена, тому що повсюду стоять камери. Є людина, яка за цим всім спостерігає. Звичайно, немає якогось там проходу по карточках, але у нас є чіпи. По ідеї, туди не можуть заходити інші люди, які не ходять до цієї школи. Сподіваюся, що так і відбувається. Далі це те, що тут вчать вчителі з реально крутою кваліфікацією, проходять багато різних іспитів і курсів, щоб отримати цю кваліфікацію. Взагалі різні психічні тести, щоб працювати з дітьми. І, мені здається, кожного року, чи може і ні, але проходять, що називається, школені, тобто ходять на якісь семінари для вчителів і покращують свої навички. І це дійсно так, тому що вчителі часто придумують нам багато різних ігор, щоб щось вивчити, але, звичайно, не всі і не у всіх предметах. Вони дуже толерантні і не будуть ображати дитину із-за того, що в неї щось не виходить, або якщо вона не любить якийсь там предмет. Також вони дуже добре відносяться до дітей з якимись особливостями. І саме головне, що я помітила, у більшості немає любімчиків. Наступний плюс – це те, що нам дають багато копій інформації, тобто на листу А4, і нам їх віддають додому. Хоча це може відноситися трошки і до мінусів, тому що приходиш із купою паперів і потім спробуй у цьому розібратись. Хоча в Україні, наприклад, я такого не мала. Було якось дивно писати тест, переписуючи з листу, який дала нам вчитель, переписувати це все до зошиту.
а потім віддавати папір, і цей папір йшов далі до інших класів. Звичайно, тут такого не існує, і ми робимо багато завдань на цих папірах, паперах чи папірах. І не потрібно просто переживати із-за цього. Наступний плюсик – це мій улюблений, тому що школа дає багато можливостей, особливо подорожувати та розвиватись. Окрім того, що тут є така програма, як Erasmus, я багато разів пробувала брати у ній участь, але, на жаль, ще ні разу не пройшла. Той, хто захоче, цього доб'ється, це точно. Окрім Erasmusу, ще багато екскурсій із класом. До нас також приходять різні люди із майстер-класами або просто з якимись інформаціями. Це дуже навіть добре, тому що останнім часом я зрозуміла, що потрібно розвиватись не тільки по біології або математиці, а у інших сферах також. Але все ж таки, якщо вже казати про це, то трошечки чогось там не вистачає. І ще, окрім Еразмусу, школа сама організує якісь поїздки декілька разів на рік, але для цього потрібні гроші, тому це вже не кожен може собі дозволити. Але, наприклад, в цьому році учні з моєї школи їдуть до Шотландії на тиждень або навіть більше, тренувати свою англійську і так далі. А минулого року, наприклад, вони були в Діснейленді у Парижі. І на цьому все це не закінчується, тому можливості реально є. Потрібно лише їми користуватись. І також моя школа є центром олімпіад, і до нас приходять багато дітей з інших школ, щоб написати олімпіади. І з нашої школи постійно хтось це виграє. Також це дуже круто, тому що не тільки олімпіади, парламент шкільний, можна ходити, розвивати. Школа із цим всім допоможе і тільки підтримує, якщо хтось захоче приймати у цьому участь. Далі хочу сказати, що нам майже не задають домашнє завдання, задають, звичайно, багато якогось матеріалу, щоб просто вивчити, і потім це, можливо, буде в тесту, або просто буде вчитель спрашувати на оцінку. Це вже залежить від кожного самого, чи захоче він підготуватись до тесту, чи ні. Мені було б легше, якщо б я краще вміла чеську, тому що чехам це легше, бо вони щось знають і можуть це вивчити матеріал за годину, якщо мені потрібно декілька днів, щоб потім написати на найкращу оцінку. І, до речі, учителі не тиснуть на дитину, щоб вона йшла до дошки. Знову таки, люди різні, і хтось хоче, хтось не хоче, хтось там може кидати взагалі гральний кубик, потім число, яке випаде, іде до дошки у списку. Бо бувають ще якісь інші варіанти, наприклад, у інтернеті покрутити якесь колесо. Далі, далі, далі це лабораторні роботи, на яких ми реально робимо іспити, що з хімії, фізики і біології. От мені раніше казали, що в Україні ти будеш набагато більше робити різних іспитів, на фізиці. Але в Чехії це взагалі не так у моїй школі, тому що якраз на фізиці ми робимо найменше такі цікаві опити, просто змірюємо якийсь час, за скільки м'ячик покотиться по столу з однієї сторони у іншу, але на біології і на хімії, остання це взагалі моє найулюбленіше, хоча я не дуже її розумію, на хімії ми навдягаємо ці білі халати, йдемо у лабораторію і там проводимо іспити. Ну, не те, що іспити, але просто замішуємо якісь речовини, також все залежить від теми уроку, і потім воно щось там кипить, бурлить, мінить колір. Також ми можемо нагрівати, розмішувати. Ми стоїмо тільки по двох людях або по трьох у крайньому випадку, тобто у кожного є можливість це зробити і спробувати. Не те, що вчителька показала на весь клас, вибрала свого улюбленчика, той пішов, що зробив. Ні, ми тут реально все робимо з власними руками. У всіх є можливість це спробувати. Ну це просто мрія дитини. А на біології ми постійно щось дивимося через мікроскоп. Звичайно, це трошки нудніше, як для мене. Я також не біолог. На деякі речовини прикольно подивитись, які там клітини. Це також була моя дитяча мрія. От чому я не потрапила сюди раніше? От чому зараз тільки? І там у кожної людини є свій мікроскоп, своє все обладнання, щоб подивитись якусь частину, яку ми розбираємо. Також у Чехії взагалі повільніша програма, і це дає змогу ретельніше зрозуміти матеріал, який нам дають. Якщо чесно, не знаю, чи це більше відносити до плюсів, чи до мінусів. Напишіть у коментарях, тому що вчиш то повільніше і більше деталей, але можливо, комусь, хто не планує йти цим шляхом, це не потрібно. І ось так вчити багато інформації, потім писати на це самостійні, контрольні, не завжди гарно, не завжди приємно. Також атмосфера на уроках доволі вільна, можна спокійно встати, піти і набрати собі воду із крану. До речі, у кожному класі стоїть кран з водою, рушниками і милом. Ще у моїй школі дозволені телефони, тому більшість учителів, навіть коли бачить людину в телефоні, вона спокійно її попередить. Якщо вчителю все одно, то навіть нічого не скаже. Якщо трошки менше все одно, то напише у наш електронний щоденник. Тут вже можуть проблеми бути з батьками. І ще плюс – це наша програма «Електронна щоденник», у якому можна постійно дивитись розклад, дивитись оцінки, заміни уроків, заміни вчителів або класів, то у нас взагалі немає щоденнику, і ми дивимося все в програмі на телефоні. Все комфортно, туди можна писати і вибачення за те, що не прийдеш до школи, але це вже пишуть батьки, не потрібно носити якісь листочки з вибаченнями. Я не знаю, як це сказати, тому що чеською це омлувенки, а як це буде українською, це треба подумати. І ще вже майже Останній плюсик – це те, що тут існує таке поняття, як семінаже. Це предмети, які ти собі сам вибираєш в 11 класі у другому семестрі, тобто я буду вже це робити у лютому, і вибираєш 3 будь-яких предмети, які тобі цікаві, і потім вже їх більше будеш вчити у наступному році. Якісь предмети зникають, а ось ті, які ти собі вибрав, появляються більше. Є такі доволі цікаві напрямки, як економіка або інформатика, ще щось пов'язане з мистецтвом. І, звичайно, такі типичні предмети, як математика, чеська, англійська і німецька або іспанська. Також тут доволі смачна їдальня, якщо б тільки на мій шлунок, то я б залюбки туди ходила, тому що там дуже великі порції і вони смачні, хоча це чеська їжа, і мені вона подобається, але в мене дуже слабкий шлунок на жири, а вона там, жирнувата трошечки. Є таке правило, що не може учень бути більше 6 уроків без обіду. Якщо у нас є 6 уроків, потім один урок має бути 100% вільний, і потім після нього, коли учні сходили на обід, вони вже будуть навчатись далі, якщо це стоїть у розкладі. Це якраз мене веде вже до частини з мінусами, те, що тут буває і 9 уроків, і, наприклад, зараз у мене є урок музики, що не знаю, навіщо воно мені потрібно в 11 класі. Нічого особливого ми там не вчимо, і взагалі я <laughs> у більшості навчаюсь там сама, щось своє, якісь інші домашні завдання роблю, або якісь справи, які мені потрібно зробити. Окрім ось цього навантаження в 9 уроків, це те, що потрібно купувати самому підручники. І вони коштують взагалі немало. Думаю, більшість з вас купує собі книги і знають, скільки вони коштують. Так це потрібно по майже кожному предмету купити собі книгу. А потім, коли ти провчився рік, то не знаєш, куди її подіти. Звичайно, є така можливість, як продати учням, які на клас молодший навчаються. Їх може бути менше, хтось хоче купити собі нову, хтось знайшов ще дешевше, і ціна вже, за яку ти купив, вона спадає, або не встигаєш, або не можеш продати цю книгу, і потім що з нею робити? Марно витрачені гроші. Далі ще один мінусик, як на мене, звичайно, тільки для мене, це те, що тут вчитись разом 13 років, тобто із початковою школою, середньою і старшою. У моїй гімназії закінчуєш 13 клас. Мені здається, 12 класів було б ідеально. І не настільки програма летить, якраз є час подумати над професією, але 13 класів, коли хтось може закінчити школу в 21 рік, мені здається, це вже трошки перебір. Останній мінус, я казала, що їх тут буде менше, ніж плюсів, це те, що тут потрібно дописувати тести. Кожен учитель майже хоче, щоб Учні писали тести, якщо вони не були на цьому уроці, що, наприклад, я в Україні не мала, і можливо було спокійно прохулявити цей тест. Але тут ні, тут вчителі хитріші, і тест потрібно написати обов'язково. Ось так, не знаю, що ще додати навіть до мінусів. Якщо і існують мої мінуси, то вони більше походять від того, що я не знаю мову, і мені важче спілкуватися з чехами. Але школа до цього не має жодного відношення. Зараз я плутаю українські і чеські слова і дуже вибачаю, що казала щось чеською, ви точно це почули. Напишіть, які бачите ви плюси та мінуси у своїй школі, або також, що б вам ще було цікаво почути про Чехію. Ось такі були мої плюси та мінуси моєї чеської гімназії. І дякую за перегляд, гарненького дня!